Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І ми говоримо про проєкт бюджету на наступний рік, зокрема, що, буд... що чекає нас наступного року і який буде долар, яке буде життя, яка буде економіка. Про це ми розмовляємо із Іллею Несходовським, керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаємо, пане Ілля.
Доброго вечора.
Спочатку Мінфін планував п'ятдесят гривень за долар, потім цей прогноз змінили, знизили, нібито. Що ж нас чекає наступного року з огляду на те, що економіку нашу Росія хоче погасити?
Ну, а вона в цілому хоче знищити державу, а з приводу того, що вона, в принципі, зараз робить, у нас падіння вже, скоріше буде біля тридцяти одного відсотка за результатами цього року, а враховуючи обстріли, які вже тривають більше місяця, то, скоріше, це буде навіть і більше падіння валового внутрішнього продукту. Війна не проходить а, безслідно, тобто вона залишає дуже глибокі рани на тих, хто захищається, на той, кого нападають. А відповідно, виходячи з цього, тут у нас відбулися наступні такі речі. Коли спочатку робився прогноз Міністерства фінансів, то виходили з того, що у нас буде необхідність значного, відповідно, імпорту, маленький, відповідно, експорт, буде потреба в доларах, як результат попит на долари, відповідно, призведе до того, що у нас буде девальвувати гривню. Але що відбулося після цього прогнозу? По-перше, розблокували порти. Це дало можливість вивозити одну із стратегічних статей нашого експорту – це зерно і аграрну продукцію. Отже, це дозволило нам отримувати суттєве надходження від реалізації своєї продукції. А крім цього, ціни на бензин, вони в цілому нормалізувалися, ціни на газ, так, вони не ті, які очікувалися, тому що ми пам'ятаємо, які були високі ціни на газ, умовно кажучи, влітку, і наскільки вони нижчі зараз. А крім цього, економіка поступово почала відновлюватися, деокуповані значні території України. На цих територіях повертається бізнес, починає відновлювати інфраструктуру, починає працювати, починають працювати магазини, починають працювати, відповідно, там пекарні, інші бізнеса, які пішли, коли туди прийшли окупанти. А крім цього, відповідно, нам почало все більше надходити міжнародної допомоги. Тобто, якщо у нас на початку війни надходило періодично, зі значними інтервалами, і нам не вистачало. Як результат, бюджетний дефіцит покривався за рахунок фактичної емісії Національного банку, який викупував облігації внутрішньодержавної позики, то вже зараз ця ситуація змінилася. А на наступний рік Міністерство фінансів взагалі планує не залучати за рахунок коштів Національного банку, тобто акцент ставиться на міжнародну допомогу. І от, виходячи з цього, з цих моментів, в принципі, ситуація нормалізувалася по долару. Але тепер дуже велика ймовірність поштовху в інший бік. Тобто ми перед цим говорили про можливу девальвацію, і відповідно для того, щоб цю девальвацію стримувати, у нас була спочатку одна фіксація долара, потім у нас відбулася друга фіксація долара на рівні тридцять шість і шість курсу долара. І таким чином ми трошки стримували ті девальваційні, девальваційні процеси, які відбувалися. Зараз ми бачимо, що навіть а, на обмінниках а, курс він вже знизився біля сорока, і в деяких моментів навіть хтось опускає і нижче сорока. А на наступний рік що тепер відбувається і як це вплине на курс? А запланований бюджетний дефіцит в розмірі тридцяти восьми мільярдів доларів. А ці кошти будемо ми отримувати відповідно від наших міжнародних партнерів. Вони, звичайно, будуть платити нам або, скажімо так, надавати цю фінансову допомогу в валюті. Валюта буде заходити безпосередньо в Україну, поступати на валютну біржу і як результат реалізовуватися. Попит на таку валюту у нас все ж таки є обмежений. Навіть на сьогоднішній день ми вирівняли наше торговельне сальдо разом з послугами. Як результат, у нас нормалізувалося. Так, у нас зменшився експорт, але й зменшився імпорт. І тому, відповідно, у нас по цьому є певний баланс. Але ще раз наголошую, що нам буде по фінансовому рахунку надходити значні кошти. І це тільки для покриття бюджетного дефіциту. Також кошти будуть надходити, можливо, і в якості репарацій, можливо, надходити кошти в якості підтримки регіонів, відновлення регіонів тощо. Отже, у нас на наступний рік характеризується значним, пропози-, значною пропозицією валюти в Україні. Отже, це буде відповідно тиснути на ситуацію на гривню. Якщо Національний банк відпустить відповідно курс, то курс буде спускатися. Тобто замість тридцяти шести і шести ми можемо побачити і тридцять п'ять, можливо, навіть тридцять. Але це не результат економічного оздоровлення і відновлення економіки, а це буде результат того, що на наступний рік буде надходити безпосередньо в нашу економіку значні обсяги валюти. Уже на сьогоднішній день а, наші золотовалютні резерви перевищили золотовалютні резерви, які були до початку війни. Фактично, це перший дзвіночок, який говорить, що так далі буде продовжуватися, і якщо Національний банк не буде викуповувати ту валюту, яка надходить, а він може це зробити, якщо він відпустить а, курс, то тоді це призведе до того, що курс буде падати.
Ну, для людей це ніби добре, якщо курс долара падає.
Ні, не добре. Це а, умовно добре. Умовно добре, чому? Тому що це по факту у нас імпортні товари почнуть дешевшати, і відповідно це буде стримувати інфляцію. Нібито добре. Але це означатиме, що в наше внутрішнє виробництво воно буде обмежено. Як результат цього обмеження, чому? Тому що вони не зможуть конкурувати з імпортними товарами, які будуть дешевші. Тобто зниження курсу для нас не є дуже вигідним з точки зору виробництва. Виробництва власної продукції і, відповідно, тої продукції у нас, яка буде йти на експорт. Отже, таким чином, позитивний момент – це в цінах, негативний момент, що буде більше безробітних і менше роботи.
Ну, це сумний прогноз. Мінфін загалом прогнозує зростання В В П на три відсотки порівняно з минулим падінням до сорока відсотків. Це е, як вам цей показник?
Я вважаю, що це песимістичний показник. А чому? Тому що, а, ви розумієте, в цьому році ми суттєво впали. А, і впали ми по наступним причинам. А, перше – це окупація. А друге – це території, на яких, а, які були окуповані, зараз звільнені, на яких, відповідно, зруйнований а, бізнес, зруйноване приміщення, вкрадені, відповідно, обладнання тощо. А на багатьох інших територіях бізнес просто зупинився внаслідок невизначеності, порушення логістичних поставок, зменшення платоспроможного попиту і, відповідно, зменшення також можливості, скажімо так, виготовляти і реалізовувати свою продукцію. А тому на наступний рік, відповідно, це призведе до, а, до ну, ситуація, що вже війна буде або закінчена, або буде звільнена більша частина нашої території. Ми це бачимо по нашим а, сводкам, як відбувається на фронті. Отже, таким чином, а, на територіях, які будуть деокуповані, буде відновлюватися бізнес. І на основі низької бази у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком У нас буде збільшення. У нас буде збільшення набагато більше, ніж три відсотки. Але це, знову ж таки, буде не результат дії уряду, а це буде результатом дуже низької бази для порівняння. Дуже сильно просіли зараз і, в принципі, буде відновлення на наступний рік, тобто то виробництво, яке на сьогоднішній день зупинилося, воно почне працювати. Отже, таким чином, я думаю, що на наступний рік ми можемо очікувати не три відсотки зростання, а п'ять відсотків, сім відсотків зростання. А ризики з цього приводу, звичайно, лишаються. Цими ризиками є безпосередня політика Національного банку і уряду, тобто при сильному укріпленні національної валюти, наприклад, мій прогноз найгірший – це біля тридцяти, то це призведе до того, що виробництво в Україні буде невигідним. Отже, таким чином тоді буде штовхати нашу економіку вниз. А люди будуть дивитися на те, щоб розміщувати свої виробництва за кордоном, відповідно імпортувати продукцію, але не виробляти в Україні. Тому зростання будуть, але ось такі два фактори, які є визначальними з точки зору, який буде валовий внутрішній продукт на дві тисячі двадцять третій рік.
А чи може уряд щось змінити в цій ситуації?
Звичайно. Звичайно, може. По-перше, він має збалансувати а, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Національний банк. Вони мають аргументовано зробити прогноз ситуації і, а, відповідно, скоригувати свої політики. Наприклад, політика Національного банку має бути навіть після завершення війни фіксувати курс і не допускати йому, щоб він опустився там умовно менше тридцяти п'яти. А, і таким чином, відповідно, зменшить негативний наслідок навіть шляхом емісії. Чому? Тому що єдине джерело, щоб викуповувати ту валюту, яка буде заходити в Україну, буде емісія. А це перший момент. А далі потім другий момент. Зараз, наприклад, необхідно відповідно створювати умови для того, щоб бізнес мали можливість розвиватися і залишатися в Україні. На сьогоднішній день Кабінет міністрів, саме безпосередньо податкова, масово створює проблеми для бізнесу, а саме блокує податкові накладні. Якщо ця історія буде і далі продовжуватися, то бізнес або перейде там на що зможе на спрощену систему оподаткування, або просто закриє своє виробництво і переміститься безпосередньо за кордон. Тому що пріоритети для українців за кордоном будуть дуже сприятливі, то навіщо мені тут боротися, вибачте, з безпреділом податкової, якщо мені можна спокійно розмістити своє виробництво десь там в Польщі і заробляти на цьому абсолютно спокійно і значні кошти.
Тому в цьому контексті уряду, звичайно, необхідно, по-перше, побудувати реалістичний правильний прогноз, визначити ризики, які у нас можуть виникнути наступного року, розробити алгоритми по нейтралізації цих ризиків і, звичайно, сприяти розвитку підприємств України, бізнесу в Україні. Не так, як він зараз визначає, вибачте, галузі, а, <laughs> які будуть розвиватися. Вони будуть розвиватися без їхнього визначення, тому що попити на сільськогосподарську продукцію будуть, і ай ті-сектор, це всі ті сектора, які будуть розвиватися. І ставити ви їх пріоритетними, не ставити їх пріоритетними нема. Але треба створювати умови для того, щоб бізнес в Україні ефективно функціонував. Якщо такої роботи не буде проведено, то, звичайно, будуть негативні наслідки наступного року, навіть після нашої, після нашої перемоги.
Пане Ілля, ця міжнародна допомога, якої весь наступний рік ми будемо залежати, мабуть, і декілька наступних років після цього, це як грантова, яку ми не будемо повертати, так і кредитна, так же ж. І хотілося б більш детально, аби ви розповіли умови цього кредитування, коли і як ми зможемо розрахуватися з цими боргами, адже от ви зазначили суму цього боргу на початку нашої розмови, вона буде рости. Що це для нас означає, як ми будемо розраховуватися?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що майже половина коштів, а це дуже значні кошти, мільярди доларів, заходить в Україну на безповоротній основі в якості грантів. Наприклад, Європейський Союз зараз домовляється щодо виділення України вісімнадцять мільярдів доларів. Це також грантова допомога. Тобто, іншими словами, ми маємо розуміти, що нам допомагає світ. Так, половина приблизно цих коштів надходить у вигляді кредитів. Але умови кредитування дуже лояльні. По-перше, треба згадати про те, що в цьому році Міністерство фінансів домовилося про перенесення виплат на два роки з можливістю перенесення ще на один рік а, по своїм а, зобов'язанням. Це, до речі, ще один фактор, який призведе до того, що валюти в країні буде суттєвий надлишок, бо нам не потрібно буде повертати борги, ми їх будемо повертати пізніше. І, відповідно, ми маємо інвестувати ці кошти для того, щоб розвивалося виробництво. А отже, по відсоткам. Відсотки, знову ж таки, дуже низькі, майже там на рівні мінімальних таких відсотків нема в світі. Тобто вони є дуже низькими. А допомагають і країни, допомагають і безпосередньо Європейський Союз, допомагають міжнародні організації. Тому а, я би зараз не турбувався, коли і як ми будемо повертати. Терміни повернення дуже довгі, відсотки дуже низькі. Але це дає нам, по-перше, можливість зараз перемогти, а по-друге, дає можливість, відповідно, розвиватися і розвивати свою, відновити свою економіку, відновити, відповідно, зруйновану інфраструктуру і почати розвиватися. Тому з цим проблем серйозних нема.
на цьому питанні, скажімо так, я би, можливо, не акцентував дуже сильно уваги, тому що тут можливості України є. От коли закінчиться, умовно кажучи, два роки відстрочки, тоді будемо розраховувати і переконані, що тоді вже ми будемо мати умови для того, щоб наш бізнес функціонував і для того, щоб зростати в цілому і мати відповідно ресурси для того, щоб виплачувати свої боргові зобов'язання.
Пане Ілля, ви досить правильно сказали, що ці кошти потрібно спрямовувати на відновлення економіки, але ми також знаємо, що за ті кредитні кошти, які нам надають, ми не маємо права купляти озброєння, а відповідно власний бюджет, тільки на це ми можемо розраховувати для того, щоб закуповувати якесь озброєння, так, для армії. Ось, тому чи вистачить цих коштів для того, щоб їх вкладати в відбудову економіки, адже також десь треба брати кошти на соціальні виплати і різні. Тобто, чи, чи вистачить цього всього на, на відновлення економіки? Чи щось залишиться? Вистачить?
Давайте по пунктам, тому що тут багато питань. Перше питання з приводу, чи вистачить, так вистачить. Ми не залучаємо кошти на армію. На армію ми заробляємо самі. Ті бізнеса, які працюють в Україні, люди, які сплачують податки, вони якраз і фінансують армію. Фактично кожна ваша гривня сплачених податків зараз іде на армію. А все решта, а в тому числі пенсії, соціальні виплати, зарплати бюджетникам, все йде за рахунок наших донорів, за рахунок нашої підтримки. Отже, коштів однозначно вистачить. І я навіть скажу більше, цей бюджет а, розрахований трошки консервативно. Тобто, іншими словами, у нас може бути резерви для того, щоб їх перенаправляти на інші статті, для того, щоб відновлювати економіку. Другий момент. Основним джерелом для відновлення економіки буде не бюджет і не повинен бути бюджет. По-перше, це ті кошти, які зараз закликають, в тому числі і Шольц, в тому числі і Макрон, в тому числі і Байден, які говорять, звертаюся до власного бізнесу, що ми маємо співпрацювати з українцями. Ми маємо, відповідно, відкривати там свої виробництва, ми маємо там відкривати свої підприємства, інвестувати в Україну, тому що це є буде відповідна підтримка. Ось це і буде головним джерелом. Другий момент – це репарації. А, значні кошти заарештовані Росією за кордоном. Ми маємо працювати над тим, щоб ці кошти вже зараз поступали безпосередньо в відповідні фонди, відповідні були ресурсом для того, щоб відновлювати інфраструктуру, для того, щоб розвивати, відповід... не розвивати, а компенсувати всі ці витрати. Тобто робити будинки, дороги, мости зруйновані, інфраструктуру, дитячі садочки, школи і так далі. Ось є, це є головним аспектом, звідки будуть ці кошти, як вони відповідно будуть впливати.
Пане Ілля, ще декілька слів про блокування податкових накладних, про яке ви зазначили. Про це говорять зараз усі підприємці. І чому Верховна Рада, уряд не хоче змінити підходи до цього?
Ну, по-перше, це не відповідальність а, Верховної Ради. А, Верховна Рада могла би поставити все це на паузу, фактично зупинити це блокування. Це так. А це відповідальність наступного такого ланцюжка. Перше, це податкова. І я не розумію, чому податкова під час війни діє таким чином. Тому що я розцінюю це як саботаж. А коли у бізнесу є серйозні проблеми з логістикою, є проблеми з оборотними коштами, з падінням платоспроможного попиту, з руйнуванням їхніх виробничих приміщень, відсутність відповідних контрагентів, які закрилися. І зараз блокувати податкові накладні – це саботаж. Це злочин проти України, проти українського бізнесу. І відповідна вертикаль, в першу чергу, це податкова. Саме це відповідальність податкової. Податкова розробила відповідний нормативний акт, який пропустила, пропустила Міністерство фінансів, який затвердило Кабінет міністрів. Як результат, відповідно до цього нормативного акту, а система, яка працювала до цього, була переведена в ручний режим. Ручний режим призвів до того, що податківці фактично почали повертатися до часів Азаровщини, до часів блокування роботи підприємств. Бо замість того, щоб заплатити людям заробітну плату, ви маєте заплатити П Д В, який ви не повинні були платити. Тому це відповідальність податкової, Мінфіну і Кабінету міністрів. Чому це, цього не роблять? Ну, я сподіваюся, що це низькі інтелектуальні е, здібності людей, які не прораховують наслідки а, того, що вони роблять. А те, що вони роблять, це ви не наповнюєте бюджет. Ви даєте бізнесу аргументів перенестись за кордон, розмістити виробництво за кордон. І зараз працює робоча група для того, щоб виправити ці недоліки, але я є в цій групі, але я бачу позицію податкової. Податкова неконструктивна. Податкова хоче вручну фактично нищити український бізнес, щоб їх ні в чому не обмежували. Тобто, якщо вони на якийсь бізнес покажуть пальцем, цього бізнесу не буде існувати в Україні. Тому це однозначно безпреділ. А уряд закриває на це очі, президент на це закриває очі. Я не розумію, чому, в принципі, в умовах війни це допускається. Відповіді у мене нема. Я сподіваюся ще раз, що це обмеження інтелектуальної здібності цих людей.
Але ж, пане Ілля, <clears throat> ми живемо в реальному світі і розуміємо, що всі рішення зараз ухвалюються не в уряді і не в податковій, а на банковій. Очевидно, є якась негласна вказівка.
Ні. Я з вами не згоден. Тут, скоріш всього, я бачу ситуацію наступним чином. Почали падати надходження до державного бюджету. Ну як падати? В принципі, то вони зросли. Так поставили завдання ще більше наповнити державний бюджет. Тобто у вас тридцятивідсоткове падіння економіки, а у вас зростають податкові надходження. Як це можливо? Ну, тобто це абсолютний нонсенс. Але маємо те, що маємо. Отже, таким чином це дали повноваження податківцям. Я завжди говорив, податківці ніколи не повинні бути тими, хто пише нормативні документи. Це породила Азаровщина. Азаров створив Міністерство доходів і зборів. Вони саме під себе писали нормативні документи, саме під себе писали закони, саме відповідно себе контролювали, саме відповідно визначали плани, саме збирали податки і так далі. Так от, податкова має бути усунена від написання будь-яких нормативних документів. Це мають робити Міністерство фінансів і депутати, а не податкова. Але дали повноваження податковим. І податкова внаслідок своєї інституціональної, скажімо так, позиції, а їх інституціональна позиція тільки одна – це щемити бізнес, обкрадати його, наповнювати бюджет. Нібито вони роблять якусь благородну справу. І вони написали відповідну постанову одинадцять шістдесят п'ять під себе, надаючи себе необмежені права нищити український бізнес. Чим вони успішно і займаються вже третій місяць.
Зрозуміло, ну що ж, сумно, але сподіваємось, що і вашими зусиллями, і зусиллями багатьох громадських активістів, економістів фахових вдасться цю систему змінити. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам за ці коментарі і за участь в нашій програмі.